Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні маю щасливу нагоду прогулюватися пізнавально Білою церквою з дружинонькою Маргариточкою і пані Тетяною, яка пожертвувала гроші на сили спецоперацій і виграла лот у медіакаві зі мною кавування. Фотозвіт про наше спільне кавування буде. А зараз трішечки покажу, власне, чим ми милуємося в Білій церкві. Пані Тетяна робить нам пізнавальну, корисну і таку мотивуючу, забув це слово, екскурсію. Екскурсію, на якій ми бачимо, так, посередині на хвилястому такому п'єдесталі Білої церкви сталева, не знаю, чи сталева, хромована, мабуть, металева куля. І навколо такі пілони з вирізаними словами, цитатами величних постатей українського націоналізму, становлення української держави. І тут от Небесна Сотня, світла пам'ять героям України, які випередили нас у виході з цієї симуляції під час захисту України від московитів, зовнішнього ворога і їхніх посіпак внутрішнього. Земний уклін і світла пам'ять всім цим добрим людям. Дякую проєкту «Медіакава» за те, що дає змогу знайомитися з такими чудовими панянками. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо. Вибачте.